Кожен другий стверджує, що потрібно економити гроші, потрібно відкладати на великі покупки, на старість, на пенсію, на освіту, на подорожі, на подарунки, на квартиру, на машину та багато іншого. І виникає питання, чи варто займатися всією цією економією, якщо ми витрачаємо останню копійку на всі ті речі, які були перелічені вище. У кожного своє бачення на цю ситуацію. Але, на мій погляд, правильне управління своїм бюджетом і накопиченням – це шанс вплинути на перспективи злагодженого і спокійного життя. І для того, щоб гроші змогли впорядкувати систему дій не тільки зараз, а й в майбутньому, необхідно розподіляти свій бюджет і починати робити накопичення вже сьогодні. Навіщо цим займатися? Для того, щоб мати фінансову подушку безпеки. Дуже шкода, що мало хто розуміє важливість цього недоторканого резерву, який зможе допомогти у небажаній скрутній ситуації. Наше життя непередбачуване і ніхто не знає, що може трапитись завтра. Але ми можемо бути надійно захищеними, передбачивши такі наслідки подій. Якщо вдатися до елементарного підрахунку і відкладати кожного дня тридцять гривень на протязі сорока років, то ваші заощадження становитимуть близько чотириста сорок тисяч гривень. Згодьтесь, немала сума за такий проміжок часу. І хто твердить, що за сорок років інфляція знищить усі його заощадження, виявиться правим. Для цього і існують різноманітні інвестиційні інструменти. Всі хочуть заробляти більше, але ніхто нічого для цього не хоче робити. Як протидіяти такій ситуації? Вся справа в звичці. Ваша фінансова грамотність прямо пропорційно залежить від ваших прямих дій, які покращують ваш фонд життя на далеке майбутнє. Ваша звичка – це контроль якості ваших надходжень в подальшу їх капіталізацію. Економити не важко, важче зберегти і втриматись від спокуси, кинути все і поставити крапку незакінченому. І тут теж криються підводні камені, про які ми поговоримо у наступних відео. На кінець залишилось додати, що у ваших руках можливостей для стабільного життя більше, ніж при повній їх відсутності. Не старайтесь отримати задоволення від незначних перемог, завжди очікуйте від себе більшого. Друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних корисних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!